В Україні давно не існує справедливого суду, однак останнє рішення Верховного суду України взагалі за межами здорового глузду. Мова про рішення 160/2592/23. Це рішення про незворотність мобілізації, мобілізаційних процесів. І воно дуже важливе в частині сьогоднішнього порушення всіх базових норм і принципів. Про що йде мова, друзі? Мова про те, що якщо вас незаконно мобілізували чи вчинили будь-які інші незаконні дії, мобілізація, під яку ви попали, вона є незворотня. І навіть звертаючись до суду, ви не зможете довести протилежне, тому що, базуючись на рішенні Верховного суду України, будь-який суддя все-таки скаже: ну так, ваші права були порушені, ну так, були допущені певні помилки, а можливо і злочини, однак ви все одно мобілізовані і повинні далі йти, як то кажуть, по етапу, тому що фактично ви насильно бусифікований і фактично ви, як злочинець, вже відбуваєте покарання у в'язниці. У в'язниці з назвою Україна. На фронті чи десь інде. Я даю до вашу увагу фотографії рішення суду і дам в коментарях посилання. Подивіться і давайте обговоримо деталі цього рішення. До чого воно призведе і які наслідки. Це рішення суду було прийняте Верховним судом України, куди звертаються як до останньої інстанції в Україні, щоб довести свою правоту. А правди немає, як немає справедливості в судовій системі. Приклад, який, напевно, ви зможете приміряти на себе. Ви йдете по вулиці, коло вас зупиняється машина з іноземними державними номерами, навіть не з українськими. Дуже багато таких відео, це із Харкова, із Одеси, та навіть і в Києві їздять на тих машинах, які надали волонтери начебто на фронт, але на них їздять ТЦКшники. Коли у вас зупиняється цей автомобіль, звідти вискакують люди і починають вас кудись тягнути. Затягнули вас в бус, завезли в ТЦК, по дорозі вас ще побили, вам не надали захисту, вам не пояснили. Потім, незрозуміло, поки ви сиділи, чекали, вам уже винесли вашу справу, що ви пройшли ВЛК, хоча ви кажете, що у вас є хвороби і хотіли би надати документи, які у вас є вдома. Додому вас ніхто не відпускає. І от якщо потім вас мобілізують, силою відправлять в навчальний підрозділ, а в гіршому ви можете через 3 дні вже опинитись на нулю. І якщо ви навіть звернетеся до суду, то суд не прийме до уваги всі ці злочинні дії, незаконні дії всіх тих, хто вас бусифікував, чи хто вас бив, чи хто вас пакував, чи хто без вашої навіть присутності прийняв рішення, що ви годні до служби в армії.
Розумієте, що це таке? Що це? Це повне беззаконня. Тобто, фактично, Верховний суд узаконив будь-які злочинні дії по відношенню до вас в частині вашої затримки військових в формі ЗСУ. Це в той час, коли є норма Конституції, яка забороняє використовувати збройні сили, військових, будь-які військові формування для обмеження прав і свобод. А коли вас перестрівають, силою запихують чи утримують в територіальному центрі комплектації, це є обмеження ваших прав і свобод. Тобто Верховний суд показав, що Конституція нічого не вартує в цій країні, нею можна просто підтертися, а правоохоронної судової системи у нас нема. У нас є система, яка слугує Зеленському і іншим держимордам, які фактично встановили диктаторський режим в Україні. В принципі, і раніше в Україні рішення судів не, ну, були за межами теж здорового глузду. Я приведу один приклад, всім, кому цікаво, я судився свого часу з таким посіпакою. Він дуже часто на єдиному марафоні, він був з когорти Гетьманцева, а зараз, я так розумію, його підвищили, він вже оспівує офіс президента і нашого Боневтіка Сонцеликого Зеленського. Це такий Плінський, Євген Плінський. Він наче викривач корупції і т.д. і т.п., але насправді, наскільки мені повідомили інші підприємці, він просто створює проблему, її показує, а потім вимагає ті чи інші якісь для себе преференції. Так от цей Плінський, оспівуючи Гетьманцева свого часу, назвав публічно мене аферистом. Аферистом, написав, що я аферист, аж займаюся якимось оборудками. Я звернувся до суду. Звернувся до суду як порядний громадянин для відстоювання своїх прав і свобод. І, відповідно, права на свою гідність. І що ви думаєте, яке рішення суду виніс? Хто цікавиться, у мене в Фейсбуці те рішення суду навіть висить. Це було до повномасштабного вторгнення. Так от суд сказав, що ні, абсолютно нормально. Тобто те, що тебе хтось називає аферист, це можна, це суб'єктивне бачення. У такий спосіб я, звичайно, тоді написав, що тоді можна і суддів вважати аферистами, тому що це моє суб'єктивне бачення. І таких випадків купа. Але якщо раніше це стосувалося лише гідності, це стосувалося, наприклад, якихось взаємовідносин, то зараз це на межі життя і смерті. Незаконна бусифікація, незаконне утримання в застінках ТЦК, побої і катування – це уже на межі життя і смерті. І ті в формі ЗСУ, військові, як вони кажуть, чи працівники територіальних центрів, вони нічим не краще за бурятів і москалів. А Верховний суд з усіма суддями нижньої ланки і верхньої ланки, з усією владою – це злочинці, які створили цю злочинну систему. І для того, щоб здобути Україну в майбутньому, хоч мало-мальськи спроможну, ефективно, то нам треба позбутися оцих всіх суддів.
Оцих всіх державних службовців і, звичайно, Зеленського разом з ним. Мова йде про те, що нам треба провести вибори і провести ревізію всіх рішень судів, знайти тих суддів, хто прийняв такі рішення, і назавжди, як мінімум, заборонити їм займати будь-які державні посади, в тому числі посади суддів. І тільки тоді ми зможемо здобути правову державу. Все інше від лихого. У нас не відбулося ревізії всіх попередників. У нас не відбулося справжньої люстрації. У нас нащадки НКВДістів, кадебістів, комуністів, от тих ряних, партократів, залишились, вони створили свої клани в прокуратурах, в судах, в силових структурах, правоохоронних, так званих правоохоронних органах і, звичайно, в органах влади. І допоки ми від них не звільнимося, то ні про яке більш-менш прийнятне майбутнє навіть мріяти не варто. Зеленський мав надзвичайну довіру, і він мав всі можливості з такою підтримкою зробити справжню революцію в Україні, мирну революцію, і змінити цих всіх покидьків. Він не зробив, він їх забетонував ще сильніше, і зараз вони з ним в одній партії. І тому про це треба пам'ятати. Риба гніє з голови, Зеленський і вся ця свора, яка зараз на ключових командних важелях, на керівних посадах, вони всі мають піти в небуття. І не на рік, не на два відсидившись десь, а потім через той же самий корумпований злочинний суд відновитися, а назавжди. І отаке законодавство треба буде прийняти одразу після досягнення миру і обрання іншої влади. Це надзвичайно важливо і надзвичайно потрібно, друзі. А ви як вважаєте? Чи можна з такою судовою владою, судовою гілкою влади, яка вона вважається, взагалі говорити про якесь більш-менш прийнятне майбутнє України?